Лучанку обурив продаж книг російською мовою у луцькому гіпермаркеті «Там Там». Про це Олена Сак-Косинська написала у Фейсбуці і прикріпила відповідні світлини. Зокрема, на полицях магазину розміщені книги «Где ты, прекрасный принц», «А как же без селедки» і так далі.
За останні 3 тижні я тричі ходила в адміністрацію Тамтаму із скаргою і проханням пояснити, чому вони досі реалізують російськомовну літературу. Пані, яка розставляє книги: "У меня не было времени, я тут одна". За півтора року вона не мала времени. Ви боїтеся втратити якихось пару гривень, списавши ці книги?
Натомість адміністрація гіпермаркету відповіла на зауваження жінки у коментарях під дописом. Кажуть, книжки написані російською, але українського видавництва. Нині їх уже нібито прибрали з полиць магазинів. Разом з тим люди у коментарях пишуть, що нині багато магазинів та супермаркетів продовжують продавати книги, написані російською.